Так, ну що, тимчасові стенди практично укладені. І в принципі для тимчасових вони виглядають доволі таки непогано. Непогано. Виходить щось, залишилось два кольори, два види бруківки зараз тут докласти. І отак у нас буде. Поки що. Поки що буде так. Завтра це все пообираємо, залишки. І буде ось такий у нас виставковий майданчик. Ще один. На наступному тижні будуть, на наступному тижні будуть таблички. Я думаю, буде виглядати пристойно. Для того, що це тимчасово, поки тут не почали будувати ми офіс, то я думаю, це виглядає непогано. Якось так. Кому потрібна бруківка, під'їжджайте. Можна буде подивитися нову площадочку. Тут площадочка і з тої сторони площадки Юнілюкс, Трота і Авеню. Тобто, в принципі, дуже-дуже багато зразків. Телефони в профілі.